Щоб кожен знайшов справу до вподоби. У Львові перший ярмарок дозвілля. Тут школярі мають нагоду обрати гурток, у якому проводили свій позашкільний час та розвивали б здібності. Працюватиме ярмарок дозвілля до суботи у Палаці мистецтв.
На трьох поверхах свою творчість демонструють понад 200 гуртків. Ці малі артисти показують іншим дітям, чого вже навчилися на театральному гуртку.
Христос воскрес, Христос воскрес, при небі світ буде села. Христос воскрес, йому хвала.
Мені дуже сподобається співати, ходити на вокал. Я мрію стати оперною співачкою.
Виступи — це дуже інтересно, вивчати слова, кожного разу інші ролі, гуморески, пісні.
А пані Наталя прийшла на ярмарок із сином. Розповідає, малого важко чимось зацікавити. Та вже тут побачила синові до вподоби танці.
Дитина не знає, чим займатися хоче. Маємо намір тут знайти щось таке підходяще для нього, що йому сподобається.
Ці школярі вже встигли оглянути всі стенди.
На танці. На танці. Я вже ходжу на танці.
Тоже на танці. Я вирішив записатися на карате. А мені як малювати яйця, просто я сам їх малюю.
Керівники удюмків розповідають, якщо раніше до гуртків приходили діти з 7-8 років, тепер розвивати свої таланти беруться й чотирирічні.
Оцей перший гурток, він якраз закладає підвалини подальших захоплень, орієнтує дитину, чим вона, власне, хоче займатися. І потім, коли вона підростає старша, йде в слідуючий, слідуючий, слідуючий.
Та ярмарок дозвілля допоможе не лише дітям знайти улюблену справу, але й батькам скерувати енергію своїх чад у правильне русло та допомогти розвивати здібності.
В сучасному суспільстві має бути все корисним. Ми хотіли б, щоб на цьому ярмарку кожен батько і кожна мама, кожна бабуся і кожен дідусь знайшов те, що допоможе їхнім дітям бути успішними в майбутньому.
На організацію ярмарку не витратили жодної копійки з міського бюджету. Його підтримали спонсори – компанія «Світоч» та «Барвінок» і аптека на здоров'я. А от ініціатори ярмарку дозвілля – міська рада і громадське об'єднання «Самопоміч».
Ми з'ясували, що житлово-комунальні питання для мешканців є надзвичайно важливі, але є інші речі, які так само є для них дуже потрібними. Наприклад, дозвілля їхніх дітей, наприклад, здоровий спосіб життя чи дозвілля старших людей, людей літнього віку.
Перший ярмарок дозвілля додався до вже традиційних у місті ярмарків науки та освіти і спорту. Христина Гаврилів, Богдан Іванський, наш репортер.